Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас легенда в продажу. Це Camry 3.5, 40. В дуже класному технічному стані, у автомобіля 293 тисячі рідного пробігу. Оптика замінена на світодіодну. Оригінальні легкосплавні диски встановлені на зимовій гумі. Фарбовано три елементи: це крило переднє ліве, капот і дверка водійська. Без криміналу, без шпаклівки, другим слоєм. Парктроніки, камери заднього огляду. Все є, все працює без зауважень, автомобіль тонований. Шкіра в охайному стані по задньому ряду, дерев'яні вставочки, все як треба. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал. На водійському сидінні є отакі дві невеличкі тріщинки, але це можна виправити. Заводські ще сидіння, шкіра вся заводська. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, круїзик, жодної помилки на авто взагалі немає. Мультимедіа замінена з блютузом, однозонний клімат, підігріви сидінь, автомат, все працює без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся, автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.